Там новий тренд TikTok вийшов, пошли знімати танцюльки бабулькині. О, ну що, йдем просеко пить? Мене внучка п'ятеро котенят народила, то я тепер прабаба. П'ятеро? Та ти що? З тебе за кожного по пляшки просеко. Добрий день. Добрий день. Це ж внучка твого бившого, Габріела, якось там її. Одягнена доволі відверто, вся в мамку. Але це не наша справа, не нам судити, не будемо робити висновки через її відвертий одяг. О, там, до речі, твій перший чоловік помер. На похорон підеш? Ні, я не люблю оці всі похорони. Я в сторіс свічку виставлю. Ой, я так само зроблю. Та із поповненням, як там внучок? Ой, дякую. Та нічого, бігає, гавкає, та вчора оце лизнув шкірку від банана. То цілу ніч в ветеринарній клініці провели. Ой, Боже, бідний то який. Ну що, стара, ідем пенсію тратить. Ой, сьогодні щось так спину прихватило. Давай наступний раз, добре?